Відчуваєте апатію, коли нічого не хочеться і все здається сірим? Це може бути важко, але важливо пам'ятати, що ви не самотні, і це відчуття воно тимчасове. Ось вам дві конкретні поради з точки зору когнітивно-поведінкової терапії, які допоможуть вам підтримати себе, якщо з вами таке трапилось. Перша. Маленькі кроки, навіть мінімальні маленькі кроки, і фокус на дії. Апатія часто супроводжується такими думками. У мене нема сил ні на що, все рівно нічого мені не допоможе. Але відповідно до ка пе те дія передує мотивації. Замість того, щоб чекати на натхнення, спробуйте запланувати і виконати хоч одну малесеньку конкретну дію. Це може бути щось дуже банально простим, як от застелити ліжко, випити склянку води або прогулянка на свіжому повітрі хоча б п'ять хвилин. Чому це працює? Навіть невеличке досягнення може дати відчуття контролю і запустити позитивний ланцюжок. Адже виконання дії спростовує думку про повну безпорадність і може додати вам сил, а також підняти настрій. Фокус на дії допомагає відволіктись від пасивного очікування та повернути відчуття активності. Другий крок – це відстеження думок та їх оскарження. Апатія часто супроводжується негативними самокритичними думками, такими як «я нікчемний», «я нікчемна», «в мене нічого не вийде». Але я хочу наголосити про важливість усвідомлення цих думок та їх вплив на ваш стан. Спробуйте протягом дня звертати увагу на свої думки, особливо на ті, що підсилюють, так би мовити, відчуття безсилля вас і безнадії. Що робити далі? Запишіть ці думки і потім поставте запитання до кожної з них. Які є докази на підтримку цієї думки і які є докази проти неї? Як можна ще подивитися на цю ситуацію? Яка, можливо, більш корисна і реалістична думка могла бути на місці цієї негативної думки? Наприклад, думку «у мене нічого не вийде» можна було б спробувати замінити на наступну. Мені важко, але я можу спробувати зробити хоч якісь маленькі кроки і подивитися, що з цього може вийти. Чому це працює?
Оскарження негативних думок допомагає розірвати коло безнадії, так зване, і подивитись на ситуацію більш об'єктивно. Заміна таких негативних думок на більш позитивні, реалістичні, на більш підтримуючі може поступово змінити ваш емоційний стан та підвищити мотивацію до дії. Ви заслуговуєте на підтримку, і ці маленькі кроки можуть стати початком вашого шляху до кращого самопочуття. Тому будьте терплячі до себе. Я розумію, як це може бути важко. Дозвольте собі проживати ці відчуття. І пам'ятайте, що ви не самотні. Будьте лагідні до себе і знайте, що навіть найменші кроки мають значення. Ви обов'язково знайдете свій шлях назад, до відчуття енергії і радості. Бережіть себе.